То ліпше мачки, знають жити.
Живодер, блядь. Снимай, Стас, снимай все.
Та підріж, блядь.
То живодера, блядь.
Розтяни шкуру, спускати буду.
Хуй картошка помита.
Розтяни.
Давай.
А, ще один все казав.
Не треба розрізати, він має цілий так.
Шкурку! Так шку...
Так, але має.
Як заєць, він як заєць схопляється.
Заєць має бути.
Ну, да?
Він треба потягнути його.
Ну, пробуй, блядь.
Ну, возьми його за це.
Кого? Його взяти?
Пасатіжами. За хребет. Возьми.
Де пасатіжі, блядь?
Іменинниця!
Вон.
Пасатіжі де? О.
Отак возьми.
Давай.
Отак вот держи.
Давай, блядь. Бо їба, їбав його руками трогати, блядь.
А ну Тася, фотка. Я
Чуєте?
Ні, то я знімаю, я знімаю.
возьму тут.
Чуєте, курку хуй Ваня зарубає, блядь, гада.
На, смотри, смотри, що робить.
Не рубаємо курку?
А та розбирай.
Що єбанутий? О, глянь, пішла, блядь.
Ти смотри, як закрутив хвостик свій, бля.
Тихо, то я за то кажу, пацани, успокойтеся.
Я його їбав в руки брати, я ті кажу.
Сучка, на. Держи, блядь!
Тримлю, блядь!
Натяни, натяни, натяни.
От нахуй так тянути дуже, блядь.
Файно возьми.
В інтернет викладуть.
Сильно возьми і тримай просто.
Да.
В інтернет викладуть.
Ти по потрошечку.
Дери гада, бля.
Чекай, бо не можу, блядь.
Так, мисливською мені на бутик.
Чекай, як зайця знімають, чекай, най нож. Чекай, чекай, не тягни. Не тягни, я не буй.
Не, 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 та порвеш мені шкуру.
Я не трону шкуру.
Поріжеш.
Та не, боже.
Поріжеш.
Шкуру не трону.
Поріжеш шкуру.
Просто не дергай.
Ти смотри, вона з всіма гілюками вилазить.
Та да, то одна пряма кришка. Не, держи, держи тихенько.
Ти смотри, як закрив, закручується, сучка.
Тяни, тяни просто сильно, він жиловий.
Мені весь апетит спортило, чесне слово.
Да, да.
Що?
Мені весь апетит спортило тепер.
Вже поїв, не, вже поїв.
Ля, ля, у нього кров, кров чиста в шлунці, блядь.
На!
Не, то то пряма кишка просто.
Так пряма кишка, він ж м'ясо жре, блядь, жаби, вся хуйню, блядь. Фу, блядь, як коптиться, блядь.
А йдіть отсюда, де ви, блядь, лупите його?
Та у нього пузо там повне, блядь. Завтра не йде ніхуя.
Ну та ще жабу найдете, бля.
Може ще мишу найдеш, блядь.
Да, да, глянь, щось там є, блядь.
Бо мишу дай, бо.
Не, мишу я вже буду. <laughs> Перше в потиці.
Бля, я б їбало так розпирати, блядь. Це ще, це ще, блядь, я не знаю, як я сам тут стою, тримаю його, блядь.
Чо?
<laughs> Ти знаєш, де він робить?
Я ті кажу, блядь.
Він в моргу робить, блядь.
Ах ти курва, блядь. І тобі не шкода, блядь.
Він псу роз, розбирає.
В армії розбирав, жарились ми.
Але так бугру.
<laughs> Блядь, пиздец.
А що, блядь, голодний такий, як пес, та я і пса з'їм, нахуй.
Руки не беріть.
Пошли лим кусок хліба є, та що з того куска хліба. Пошли я куском хліба два пса притяг.
Різни зажилку за ту.
О, знаєш, знаєш. Тихо, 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 пошла, що то.
Що, блядь, блюнути на все.
Та все ж, вже піде, вже брюхо пройшов. О, ля, як пішла,
Ну, пускай,
На, ти
блядь.
пускай.
смотри, бля.
Пусти!
Єбуть тих мати.
І ремень буде мати, і наїсться дораз.
Давай.
О, боже.
Два в одному.
А, що одорветься, блядь.
Блядь, дійсно гадюка на.
Не, не.
Я їм.
Фу, бля.
Гілюхи дорозвивірить.
Та таке трясся, що пиздец.
Диви, щоб вони не стрілили ті гілюки, блядь.
А зараз.
Як гур, як гурку спочатку.
Ти всіх знімай на того йобаного, блядь.
Мене не знімай.
Гадюку, блядь.
І самий главний е, удержувач.
Да, ще я буду все рисувати в інтернеті.
<laughs>
Блядь, не хоче йти. Ну я блядь.
Тут, бля, голод робить.
Помогти, може олію змазати.
Опитний м'ясник.
Вазеліном намасти, піде ліпше, блядь.
Опитний, опитний м'ясник Ваня.
Так, хто, хто пусти, нема що їсти, блін.
Потрошитель.
Що?
Ти їсти то не будеш.
Я буду.
Ти не будеш тут.
Я як шмига забігу на гору
Голодомор, блядь, дві тисячі дванадцять.
Я з тобою не буду говорити.
і буду хуярити, щоб ти не бачив.
Що? Та це як риба.
І будеш то їсти, Таня, на
Я не буду говорити.
Це як риба.
рік за Таню забудь.
А, що може бути?
Я йому їсти то не дам, блядь.
Що там хребети?
І питати хтось буде.
Таня, я вже такої їв.
Под водочку.
Фу.
Не фу.
Я і водочки в'єбу, блядь, кіть буду його їсти, блядь.
Ти не будеш його їсти.
Возьми за кінець і просто потяни, він не тянеться.
Фу,
Не хоче.
Видиш, ти має цю хуйню, блядь.
Ти і пити не будеш, і воду і їсти не будеш.
То що афродизіаки, сонечко.
Мені пофігу афродизіаки. Я тобі пушку на корму підрегую.
Е, чуєте, може його, блядь, з водки заспиртуємо?
Е, що він далі не піде?
А що ти вже спиртувати, вже голови нема, ніхуя нема, спиртувати він щось хоче, блядь.
Треба голову знайти, блядь.
Та куди лежить он?
Давай, а, де я десь пішла.
Вон біля бревнишок десь, блядь. Та воно розхуярена в хлам.
О.
Ти, ти ж такий, сука, живодьор, що зламав її нахуй зубами, блядь.
От гризли.
Да.
Та піздець, блядь, пропали без того змійов, блядь.
<laughs> Та вже все, вже. Я там пішов, та я думав, там поза столом повскакує.
Да?
А він це шевелить, сука.
Десь ту мало бути на траві.
Так він до ночі буде шевелитись, блядь.
Да.
Ну, десь ту коло ножку, а, один є.
Бо ще й махається?
Та...
Він, поки сонце не сяде, він буде махатись.
Да.
Даже коли ви його спечете?
Даже шкуру сняли.
Да.
Візьми руками, вже тя не вкусить.
На серце подивитись, чуєш, воно в жопі у нього, блядь.
В жопі серце.
Так я ті кажу біля хвостика.
Даже если шкуру сняли, типа будеш шевелити.
Уже в нього в жопі серце після вас, то точно.
<laughs> У всіх вже тут в жопі серце.
Вже, вже
Да.
Блядь, тверда шкура пиздець.
точно.
Що даже если шкуру снять, то будеш
Йобаний дим, блядь.
Да, навіть гілки замотали, блядь.
шевелити. Да?